Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні війна. Воюємо проти Kings Revolution. Війна хілова. Воюємо 28 на 28. Так, по тапочках. По тапочках у нас 38. Суперник не хоче показувати, скільки в нього тапочок. Ну. А нема тапочок суперника, походу. <laughs> Диви, що робиться. Отак, є 4 тапочки. Ну тут уже все. Тут уже перемога, можна розслабитись. Так, сходимо червоним тапочком сюди на гладіатора. Будемо шаманити камінчик. Ми вже і так перемогли, може щось спокійно поіграємо без нервів. Але як тут не злитись, коли, блін, гра підвисає жорстко. Так, і що нам скаже камінчик? Ну, в принципі, є камінчик на полі, все добре. Так, є ще три. Але пробуємо витягнути. Вот. Супер, дивись. Це шикарний хід був. <laughs> Але ми граємо червоними, а не зеленими. <laughs> О, тепер супер. Ай, <laughs> я щось не то. Вибачайте. <laughs> Добре, давайте виносити. Так, шикарно, ми його зараз винесемо. Ну все, взриваємося. Червоний камінчик. Виносимо ніндзяку цього. І давайте будемо блокувати кану. Так, кану все-таки відхилиться, так? Війна хілова. А ні, все супер. Тут уже шотик. Ця Амелія вже мені нічого не зробить, тим більше вже вона відлетіла. Так, шикарненько. Є шотічок, очки зарахували, все супер. Китайці сьогодні чуть-чуть бистрі. Так, давайте йдемо другим тапочком фіолетовим. На Тедді сходимо. З Валентинчиком в центрі. Побачимо, що буде.
От є трохи фіолетового прямо під Валентином, це добре. Во, дивись, ще фіолетовий вийшов. Так, нам можна 4 камінчика. Супер, Валентин якраз ще не зарядився. Зараз ми його Назарчиком чик-чик-чик, почікали. Все, нема Валентина, пропав безвісти. Так. О. Не знаю, скажіть, як вам цей новий ГМ, що був. Я навіть не знаю, Басінджом чи як він там. Так, його вже не стало. Так, є 3 фіолетових. Чуть-чуть не хватило добити білобога. Але зараз ми його це виправимо. Трісь, трісь. Диви, остався білобог опять. <laughs> Ну і все, тут одна герботка вже нічого не зробить мені. Давайте спокійненько закінчимо цю битву. Назарчик, давай. А ще зарядили Неса. Все. Є другий шотик. Все прекрасно. Так, дивіться, сьогодні швидко зараховую. Так, ідемо зеленим тапочком на Алмейду. Тут два синеньких, попробуємо. Що з цього вийде. Головне зараз червоний камінь не рухати. <laughs> Ще мені якийсь новий контент загружає тут. Бачите. О, ну камінчика є трошки, тільки ігра грузись нормально. Так, як тобі його скласти? Турум-пум-пурум.
Щось ми таке наскладали, що вже нема камінчика. <laughs> Так, касямбу можна виносити, і це радує. Трісь, трісь, все. Так, тут давайте Еносом сів винесемо, вона все одно під різом. Ну, ще три камінчика зелененьких є. Ну і все, тут уже Ісадора з мечами вже тут нічого не зроблять. Ну давай. Давай в контру. Щось вона слабенько себе покоцала, звісно. Так, кану винесли. Шукаємо зелений камінчик. А ну попробуємо. Не вийшло. Так, все, під нею є три камінчика, вона зараз теж відлетить, поки не відхилили її. <laughs> Мій юніт в пустоту фігачить, це нормально. Ну і все, тут уже червона бестія нічого вже не зробить мені. Супер! Є шотик. Так, давайте ще когось знайдемо. Сходимо синеньким тапочком сюди на Аділ 84. Тут центр зінка, можна попрокидуватись, якщо що. Ну, синенький камінь є, але він розкиданий так, що просто. О, можна прямо під зінкою прокидатися. От. Так, є три камінчика під медведиком.
Дивись, тут все летить, все палає. Заблочим чи не заблочим? Ну як? Зінки, мабуть, 90% міртайма спрацьовує постійно. Але це вже їй не поможе. Тут з усіх гармат стріляємо. Тут не встигає за камінчиком дивитися, так летить поле. Так, зараз їх відхилять і контру свою включить цей синенький, вже включив. І моя канна зараз дебаф наложить. Ну, ми собі попрокидаємося поки. Нема куди спішити. Ну що, давайте зарядимо всіх. Пожертвуємо своєю канною. І вирішальний. Барабанщик зробив вирішальний удар. Так, є шотик. Щось так сильно спокійно сьогодні, де, блядь, нерви? <laughs> Добре, давайте ще пошукаємо когось. Вот, сходимо 4-1. От на таку командочку. <coughs> Попробую шолотля. Давно я його не брав на війну. Пробуємо, що з цього вийде. Ну от є, можна скласти 2 по 3 фіолетових. І все. Поки тепер треба щось шукати. Зараз цей каса зарядиться по-любому. Так, є. Можна розряджати Моніку. Так, накидаємо міньйончиків всією касою, давай виносимо його. Дивись, не винесли ми центр все-таки. Це їхня сейкаса сама догорить, я думаю. Вот.
Так, треба виносити цього ГМа по-любому. Бо він зараз включить своє уклонення, це буде жесть. Все, тепер можна спокійно жити. Тут два герої мені не страшні. Так, ми зарядили ще нарешті свою червоненьку бабульку. Так, давай виносимо Асуру. А чого я своєю касою спочатку лупанув? Туплю, блін. Вибачайте, тупість, це таке діло. Так, давайте зараз ще по Енгусу. Блін, по якому Енгусу? <laughs> Ой, блін. Як це його? Мінамото, во. Думаю, блін. Як він називається? Опа, кинуло в замочок мене. Так, ми вже непогано так відриваємося. Так, і давайте останній тапочок. У мене там вроді жовті залишились. Сходимо на когось. Кого ми можемо тут жовтими влупити? От ідемо на Лорі. Касямбо в центрі, Песик, Енгус. Всі ставлять зараз того ГМа синього в деф, я не розумію чого. Не дуже мені подобається. Я його то прокачав, але... Так. Є в нас три жовтих камінчика. І ще три є розкиданих, яких треба якось зібрати. От ще вийшов. Так, нам потрібно винести Касямбу спочатку. От так. Все, тут можна жити вже. Можна прокидатися через центр. Пробувати. Опа! Диви, що мені наробив. Так, давайте заряджати своїх. І треба зняти з себе. Блін, а чого я туплю? Оце я туплю, блін. <laughs> Не познімав я, блін, свій зріз атаки, звісно. Всіма ультанув, а тоді вже хілом. Це нормально я. Це буває.
Так. Так, пора їх уже добивати, щось вони довго там. Все-таки він ультанув своєю. Зараз побачимо, як воно буде уклонятися. Ну що, будемо пробувати чи ні? Ні. Ждем. Блін, ще раз зарядили його. Так, тут пора вже бити. Давайте виносимо собачку. О, шикарно. Це комбо пішло, я розумію. Ще раз його зарядили. Ну, бачите, він вроді так непогано стоїть. Ну, жовтого камінчика не сильно підвозять. А ми шукаємо під ним щось. Так, все, спала з нього та вся ерунда. Давайте його добивати. Ми його доб'ємо камінчиком там. Так що блочимо Енгуса. Ой, є три камінчика, зараз зарядимося і собачкою доб'ємо вже. Все, давайте закінчувати цей бій. Так, це вже вроді 6 боїв. Я ще хочу тапочок. Блін, дайте ще один тапочок зіграти. <laughs> Так, добре, друзі, результати пізніше скажу. Так, закінчилась у нас війна, ми перемогли. 5693 на 479. От такий лут у мене. Юля з першим місцем, з топчиком вітаю. Давайте глянемо, що там по війні. У нас тапочки по-любому не скинули всі. Так, у них пару ігроків на полі осталось, у нас теж. Я покоцаний, Буся ціленька. По тапочках у нас не скинуто. Зараз глянемо скільки. 12 тапочків ми не скинули, а суперник скинув всі тапочки. Молодець суперник. І тако, я на другому, Буся на третьому, Юля на першому, вітаю ще раз. Так.
От тако. Суперник майже все внизу. І у нас два бивші члени. Три бивші члени. По половині тапочки скинуло, один зовсім не скидав.